Hello! Це другий випуск шоу талантів. І сюди, на цю сцену, виходить Анастейша з вальсом. Оплески! Е, Давайте трохи двіжу. А, е, зараз будуть співи, танці, виконавці Дарина і Ірина. Оплесками!
Вмикаю біг, сусіди в шоці. Ноги самі йдуть не в той бік взагалі. Я не в такт, але мені все рівно, бо танцюю так ні.
Дякую. Ну і останній наш учасник це Володя. Угу. З піснею? Ні. З кайфовою піснею. Оплески!
Я прокинулася зранку, будильник кричить, кажу ще хвилинку, а він не мовчить, кіт, дивиться строго, наче вчителька з контрольної, типу вставай уже, зірку шкільної історії.
Дякую. Коротше, вийшли у нас неполадки такі. Ну і виграє. Ну, ви тільки не ображайтеся на мене, ну, будь ласка, ну це не я винен. Коротше, виграє наш режисер.
Ти що, в камеру в бік повернув? Ти мені тут не на фермі працюєш?
За дуже гарну. Е... Е, а, за дуже гарну зйомку.
О, прикол, не дарма я тут сижу і дивлюсь в тупу стіну.
Переможець є, а це означає до нових зустрічей. Надію, що в наступному третьому випуску вже буде інший переможець. До зустрічі! Bye!